Україну накрила дуже сильна магнітна буря. Потужність геомагнітного шторму досягла майже 7-бального рівня. Про це повідомляє meteoagent. Згідно з графіком, 4 вересня потужність магнітної бурі досягла 4 балів. Вже 5 вересня сила шторму різко злетіла до майже 8 балів. 6 вересня магнітна буря стала трохи слабкіше і опустилася до 6-бального рівня. Вже сьогодні, 7 вересня, потужність магнітної бурі опустилася до 4 балів. Очікується, що 8 вересня сила шторму стане майже 6-бальною, а 9 вересня опуститься знову до 4-бального рівня. Лише після цього буря опуститься до мінімуму. За даними meteoprog, у вересні буде кілька магнітних бурь з 6 по 8 вересня, з 15 по 17 і 23 вересня. Найпотужніший сплеск очікується 14 вересня. Також повідомляється, що за останню добу на Сонці сталося 11 спалахів класу С. Наразі на Сонці зафіксовано 45 плям. Фахівці вважають, що 8 вересня можуть статися на Сонці нові спалахи класу М. Їх ймовірність становить 25%. Ймовірність спалахів класу Х становить 5%. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми: головний біль, запаморочення, нудота, біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі і за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої і борошняної їжі. Їжте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю і сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі і більше ходіть пішки, а також регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.